Ну що, всім привіт! Ви потрапили на мій канал не випадково, тому що сьогодні зароджується нова зигота <laughs> на моєму каналі. Боже, утворилася нова зигота, яка дасть потомство. Потомство це називається нові відео під час того, як закінчилося Євробачення, і нам треба про щось говорити, і ми не знаємо, про що нам говорити, але я знайшов, про що ми будемо розмовляти, про що ми будемо говорити. Друзі, всім привіт ще раз на моєму каналі. Я довго думав, що ми будемо робити під час того, як закінчиться Євробачення. Ми будемо займатися, можна сказати, тим самим, чим ми займалися весь цей час. Під час Євробачення я так нервую сьогодні, що це капець, ребята. Господи, просто я не знаю. По-перше, хочеться знімати відео, я так коротенько скажу, тому що це пілот, можна сказати, пілот. <laughs> Ми знімаємо пілот зараз. Хочеться сказати, що я люблю відео, які от можна вимкнути десь на фоні і готовить там на кухні, бродить, щось там, не знаю, куховарить, якесь варево, понімаєш, якесь хрючево готовить. Оце я люблю таке. От включіть щось там собі, хай балакає на фоні. Да, отаке я люблю. І я от хочу таке щось знімати, щоб ви могли собі включити. Потім я хочу, щоб ви могли вранці там, наприклад, подивитися щось, якісь пліточки. Ми будемо знімати те, що ми знімали до цього, тільки це буде не Євробачення, тільки Євробачення, а це буде все, повністю вся поп-культура, і зарубіжна, і наша українська, рідна, наші от зірочки, що вони витворяють, будемо теж їх обговорювати, тому що, а що ще нам робити? Ціле літо попереду, боже, люди, що вам буде на тому ютубі дивитися без мене? Я, звісно, знаю, що куча відео на ютубі, але таких, як у мене, ну дуже мало, того що ми тут з вами збираємося в моїй порностудії, будемо говорити про скандали, про інтриги, про розслідування і про антицноту. Да, антицнота присутня, тому що це логічно. І, друзі, мені дуже так нервово починати. Це такий пілотний випуск. Бачите, я собі новий фон вибрав. У мене тут будемо пити всякі смаколики. Значить, наливайте кружечки. У мене сьогодні така кружечка Ich will nicht, понімаєш, вовк ауф. <laughs> Будемо з цього ауфа пити. Не сильно не стерчайте на цей пілотний випуск. Я так стараюся, щоб щось цікаве зробити. Значить, що мені хотілося взагалі обговорити сьогодні? Так як Євробачення закінчилося, я думаю, ми можемо трішечки, знаєте, отак от завершити еру Євробачення цьогорічного, тому що ну воно ж закінчилось, нікому воно там не цікаве. Буквально от в ніч чи на ранок наступного дня після Євробачення вийшла в ефір Джері Хейл. Джері Хейл, значить, вийшла англійською мовою, почала англійською мовою говорити про те, як вона недовольна балами журі.
Hi Divas, this is Jerry Hale, your spokesperson from Ukraine Eurovision twenty twenty-five. And I came home, it's four in the morning, Ukraine is bombed meanwhile, so I guess I won't sleep and I will share my opinion on the votes. Uh, as you know, I wasn't uh, a part of the jury, I wasn't a jury member, I only was a spokesperson, so I saw the results of the voting like a few moments before you saw it. So my personal twelve points go to Norway. You saw a lot of TikToks with me, Kyle, and our vibes are matching, but he's obviously just really, really, really talented, and I'm sure that he's gonna end up really high in the industry pretty soon. Where are the points for Norway? Where were the points for Justina?
I mean, Poland was amazing this year. Her staging, her vocals, she played violin. There was no such thing she couldn't do, and she really served. I mean, I would give her like one hundred twenty points. About serving, I didn't get how Malta, having the song, like one of the most catchy song of the season, didn't get enough points. Yeah, that's only the artist I can remember at four o'clock in the morning, four thirty, I guess, again, already. Um, so yeah.
Яких журі саме вона не уточнила, тобто вона не назвала. І, по-перше, її відео було англійською мовою, непонятно, то есть, здається, це вона не зверталась не до українських журі, того що вона казала, що от я б віддала свої бали Мальті, Польщі і Норвегії. Вона відчуває якусь там душу спільності норвежцям, що от вони такі от друзі, що в норвежця є якийсь там потенціал. Чесно кажучи, <laughs> я так послухав це, думаю, боже, ну норвежець непоганий, ну там такого потенціалу, ну я не бачу. Друзі, може ви щось краще знаєте за мене, ну я не бачу того потенціалу в норвежця, але побачимо, що буде. Потім вона заявила, що як це так, ніхто не дав бали Польщі, значить. Я з цим погоджуюсь. Ну, ребята, я не зрозумів, для чого вона взагалі це говорить. Може, вона захотіла хайпануть, ну, вже так наостанок. Джері Хейл все ж таки мало була на цьогорічному Євробаченні, хоча вона була взагалі дуже багато, тому що вона була і речницею від України, оголошувала наші дванадцять балів. Вона була в першому півфіналі, виступала з триб'ютом до Селін Діон, яка не появилась на Євробаченні. Дівчинка рішила хайпануть, Джері Хейл хайпує по максимуму і називає, що от Кулі Алесандро, Юстина Стечковська і Міріана, Міріан Конте мали отримати бали, але вони їх не отримали. І не зру... мені от єдине, що, що я це хочу з вами обговорити, тому що я не розумію, до кого це було звернення. Це звернення було до українців, воно було англійською мовою, тобто це звернення було до журі, напевно, іноземних, але непонятно, що там робили українські субтитри. Ну, якщо ти звертаєшся до них, то паралельно ти, напевно, звертаєшся до українських журі, того що вони також проголосували галімо, вони не дали ні Литві балів, вони не дали ні Польщі балів. Ну, Польща нам теж не дала, ну це логічно. Отаке, друзі, я не знаю. Джері Хейл хоче хайпувати, і вона правильно, звісно, робить, з одної сторони, тому що хайп це завжди хорошо. З другої сторони, ще мені здається, вона побуде в журі Євробачення, її покличуть як журі. Можливо, навіть в наступному році вона буде на нацвідборі в журі. Можливо, в наступному році ми побачимо її в журі як е, саме на Євробаченні від України. Ми побачимо, ми обсосемо її бали. Побачимо, за кого вона буде голосувати, і от так само ми в наступному році подивимося, що вона там і кому віддасть бали. Поки що вона не гадує. Я, звісно, згоден, що були багато країн, які не отримали балів достатньо. Та сама Польща могла б хоча б якісь дев'яносто балів по журі набрати, але не набрала. Ну, якось так вийшло, так само, як з Меловіном. Коротше, друзі, оце тема Євробачення, на цьому ми завершуємо. От Джері Хейл хайпує по повній програмі, значить, хоче показати, що вона така зна- знаткиня Євробачення, що от вона всю жизнь Євробачення стежила, значить, вона така велика фанатка. Ну, по суті, ми понімаємо, <laughs> розуміємо, що це не так, що вона тільки от зараз починає вливатися в Євробачення і хоче тут залишитися надовго, знаєш, бути такою легендою, як Вірка Сердючка. Оце я так бачу, друзі. Пишіть, що ви думаєте. Пишіть, бо я в шоках.
Не знав я, з чого почати свої випуски новин, знаєш, що обговорювати про нашу українську попкультуру, що тут відбувається. Думаю, що з чого почати? І поняв, що найкраще починати з Потапа. Значить, український репер і продюсер Потап знову в центрі уваги цього разу через несподіване зізнання про власне походження. Наш дружок Потап, значить, який довго вже живе в Іспанії, ні разу не приїздив в Україну з початку вторгнення. У нього така неоднозначна позиція, ще його ці інтерв'ю для Дудя, теж в Україні якось сприймають дуже дивно. Значить, український репер і продюсер Потап здивував відвертим зізнанням про своє походження. Представляєте, боже, всі соцмережі вибухнули, <laughs> що артист пройшов Д Н К-тест дослідження і дізнався цікаві подробиці про власну національність. Як зізнався Потап у власному інтерв'ю ризькому медіа Рус ті ві нет, дуже цікаво, да, Рус ті ві нет, він давно чув за кордоном припущення щодо свого зовнішнього вигляду. Причиною цих запитань різких стали часті запитання іноземців, мовляв, Потап зовсім не схожий на типового слов'янина. Тобто він не наш славік, понімаєш, він Потап. <laughs> Як його там, Олексій його звати. Його високий зріст і риси обличчя викликали припущення про його балтійське коріння. Представляєте, Потап, балтійське коріння. І він вирішив після цього всього провести Д Н К-тест. Виявилося, що він на сорок відсотків має балтійське походження, тобто корені з Литви, Латвії, щось таке, латиш. Наш Потап латиш. І ну, звісно, це зразу було понятно, що він, по-перше, високий, да? Українці, вони не такі високі. Все життя думав, колись там в дитинстві дивився на цього Потапа, думав, боже, а хто ти, а звідки ти, де, де ти взявся? Такі пісні пишеш, чумачеча весна, оце то от все, ядовитая любов, понімаєш, все от в нього було в такому стилі. Думаю, боже, де ти таке набрався? Ну, от, понятно, в Латвії, Литві, от сорок відсотків генетичного коду. Як він це прокоментував? Я нещодавно здав аналізи, які визначають склад національності в крові, і в мені сорок відсотків крові Балтії. Мені завжди говорили, ви з Литви, Латвії, звідки ви? Ви такі високі. Чесно кажучи, вообще, історія з Потапом така дуже дивна для мене, тому що я не розумію, чого цей Потап не може приїхати в Україну. Що його тримає в той Іспанії? Чого він там знаходиться в тій Іспанії і сидить там постійно? Тобто він ні разу за все, за весь час не приїжджав в Україну. Якщо ще Настя Каменських, його дружина, вони ще не розвелися, ще вроді би держаться разом. Вона приїжджає сюди, вона от я диву, підписався на в інстаграмі недавно, почав дивитися, вона загружає якісь фоточки, вона от День Києва недавно був, вона в каштанах лягла в тих каштанах, на каштанах сиділа, понімаєш, на дерево вилізла, фотографірується, що типа любить Київ, окей, приїжджає сюди на корпоративи, заробляє гроші, це все нормально, окей, я не проти, но коли Потап не може сюди приїхати, і він не приїжджає сюди вже три роки, тобто щось йому не дає, вроді би він артист, да, ми знаємо, як артисти в нас спокійно заїжджають, виїжджають, без проблем, артисти собі їздять куди хочуть, як хочуть, коли хочуть. Потап не може приїхати, і от я не можу понять, чого він не може приїхати в Україну, що йому тут заважає, чи в нього якісь тьорки з минулими кварталівцями, знаєш, ну от що він не може вернутися в Україну, чого він сидить в той Іспанії, чого він не може вернутися в Україну, чого він оце от сидить і дає оці дурацькі якісь інтерв'ю, що в нього там сорок відсотків латишської крові, понімаєш, господи помилуй. Да дайте інтерв'ю, що ти в Київ не можеш приїхати, що тебе держить там, в той Іспанії, чого Настя приїжджає спокійно, а ти от не можеш приїхати до нас, додому до себе не можеш приїхати. Оце от мене найбільше дивує.
Якщо у вас є, може, якась інформація по цьому поводу, напишіть, будь ласка, тому що це реально цікаво дізнатися, що з ним не так, що, що там, які там тьорочки відбуваються, які скандали приховує Потап від нас, чого він взагалі зійшов з розуму. Його ж називають ще українською Брітні Спірс, що він такий от трішечки з ума, з ума зійшов, да, як ото він молоком обливався. Ну, коротше кажучи, трошечки дивна, да, в нього поведінка.
Є. Всі разом. Торно, як і як, то я збагнув, що я до тебе лиш погано грав любов. Скільки би я не шукав на землі, я знайшов тебе тільки на небі.
La leche en ucraniano es moloko. Moloko, moloko, molo, moloko.
Вже як є, будемо спостерігати далі. За ним він видає перли, як то кажуть, часто. А ми йдемо далі, друзі. Підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватися на канал. Блогери, про українських блогерів будемо говорити. Значить, боже, да, Даша Квіткова. Перший раз про цю Дашу Квіткову я дізнався буквально на нацвідборі цього року, коли її позвали під час реклами виступати, і вона щось там говорила на камеру, представляєш, вона на нацвідборі була. Ну і ще більше я її побачив у влозі Монро. Монро загружала влог, і там ця Даша Квіткова бігала за той Монро, де настояща зірка, а де блогери, якби всі розуміють, да? Всі бігають за той Монро. Ну і правильно роблять. І коротше, Даша Квіткова, з того моменту буквально я почав стежити, що це за Даша Квіткова, де вона взялась, і в неї аж мільйон з чимось підписників в інстаграмі, вона бере все українською мовою. Ну мені здається, що вона вела російською і перейшла от іменно на українську, оце тільки зараз. Українську блогерку Дашу Квіткову заскочили за поцілунком з відомим двадцятитрьохрічним футболістом Динамо Володимиром Бражком. Значить, у TikTok з'явилося відео, зараз ви його побачите, доволі пікантне. Зокрема, Даша Квіткова та Володимир Бражко, Бражко, така, бачите, у нього фамілія цікава, побували разом на весіллі друзів. На святі вони сиділи поруч одне з одним, а спортсмен ніжно тримав блогерку за руку. Окрім того, в моменті він нахилився до Даші та ніжно поцілував її у щічку. Після цього блогерка мило усміхнулася. У коментарях під відео користувачі тепер переконані, що парочку пов'язує дещо більше, аніж просто дружні стосунки. Людина, яка опублікувала цей ролик, написала: ну тепер остаточне підтвердження того, що вони зустрічаються. І, до речі, до того ще раніше ходили чутки, що пара крутить якийсь роман, там у них є романчик, що вони там снашаються одне з одним. Значить, хто цей Володимир Бражко? По-перше, цьому Володимиру двадцять три роки. Він на три роки менше за цю Дашечку, нашу, нашу квіточку, квіткову Дашечку. Йому двадцять три, йому їй двадцять шість. Вона любить помоложе. Вона любить помоложе. І вона любить футболістів. Вона любить футболістів, як вони цю форму надівають. От щось в неї є якийсь фетиш на футболістів, цієї Дашечки. Півзахисник київського «Динамо» та національної збірної України. Взимку двадцять п'ятого року з'явились чутки, Що його хочуть викупити до англійського клубу за двадцять мільйонів євро. Представляєш, двадцять мільйонів євро за нашого футболіста. Це взагалі якась баснословна сума, я не знаю, мені цієї суми хватило до шістдесяти років мого життя. От шістдесят років я б дожив би і жив би з цією сумою. Але бачиш, щось, напевно, його не купили. <laughs> Друзі. Отак от. Закохані вже декілька місяців перебувають у стосунках, ба більше, Квіткова і Блажко ніби не соромляться демонструвати почуття на публіці. Ну, вони не, не соромляться, але вони ще приховуються. Ніби, то знаєш, ну, все-таки блогери, вони люблять приховувати це все, блогери люблять оце, значить, і грати роль, що вони, ні, ні, ми якби ховаємося, ховаємося, хоча насправді це така от піар-стратегія, щоб всі стежили за цими піар-романами або просто романами. Зараз він активно підтримує Дашу і, зокрема, дарує їй квіти і проводить з нею деякий час на публіці. Друзі, пишіть, що ви думаєте з приводу того, що як довго протримається цей роман, тому що мені щось здається, що це таке, знаєш, на годік-два, може навіть на піврочку, а там, ну, пограються дітки, да й розійдуться, тому що він сильно молодий. Ну, хіба що, я думаю, Квіткова буде з ним, якщо йому заплатять от є двадцять три мільйона, чи скільки там, двадцять мільйонів євро, от Дашечка Квіткова буде з ним. А якщо він буде далі сидіти тут на, на зарплаті в нас в Україні, то, звісно, довго вона з ним не буде, того що ми знаємо, які зараз цінники за рекламу в українських блогерів. Ринок поменшав, блогерів стало менше, ціни піднялися у блогерів на рекламу, тому вона з ким попало, я думаю, не буде. Давайте перейдемо до Велбоя. Боже, український співак Велбой. Пам'ятаєте, такого на нацвідборі, до речі, був у двадцять другому році. Якраз чотирнадцятого лютого, за десять днів до повномасштабного вторгнення, він зайняв друге місце, здається, тоді з піснею «Ноги босі». «Нозі босі». Значить, Велбой вперше заявив про лікування в реабілітаційному центрі. Отак от його життя потаскало, нашого Велбойчика. За словами виконавця, туди його привела низка життєвих проблем. Зокрема, він став почуватися зле через війну і розгубленість у творчості. Тож у результаті він отримав низку залежностей і подробиці даватися він не став, але люди говорять в інтернеті, є чутки про те, що це все ж таки алкогольна залежність, ну і звісно котики, котики, розумієте, про які котики я говорю, на ютубі ці слова не дуже <laughs> можна казати, ну і навіть якщо можна, то відео отримає якісь обмеження, нахер воно нам надо. Ми без обмежень хочемо працювати, знімати, щоб вас радувати, правильно, щоб вам було що подивитися. Крайньою точкою стало те, коли він побився з військовим на початку цього року. Тобто, розумієте, вже дійшло до того, що він з ума зійшов. По-перше, в нього криза в творчості, він посварився зі своїм продюсером, да? Тобто гуси, пам'ятаємо всі його перший хіт гуси, летіли наші гуси, щось там відлетіли на тусу. Потім ще в нього були вишні-вишні, і ще якісь парочка пісень, які ми вже сильно там не пам'ятаємо. І от Нозі Босі з нацвідбору. Потім він десь пропав, сильно таких пісень хітів не випускав, навіть якщо випускав, то це Не сравняться, звісно, з гусями і з вишнями. Ну і як Велбой, звісно, відбілює, хоче відбілитися від цього, що він такий важкий в нього стан. Наразі він поступово повертається до творчості та працює над новими піснями. Побачимо, що які в нього будуть нові пісні. Водночас він зізнається, процес його відновлення ще не завершився, і він ще якби намагається от вернутися до того, що в нього було до початку війни. Якби всім нам важко. Це, звісно, важко, це понятно, що всім важко, всіх кукуха їде. І хто слабший, в кого слабша якась, я не знаю, мура, ну, що це, мозги слабше працюють, якісь психічна, оця менталка слабша. Вони от і попадають на ці крючки залежностей, банками, пляшками сосуться, понімаєш, от алкоголь, вони от щось там нюхають, щось там сосуть, понімаєш, якісь щось під губу ложать, непонятно, що відбувається, господи, прости, фу, я навіть про таке говорити не хочу, але це є, і це от все через війну. Люди з ума сходять уже і не знають, що їм робити, і от, бачиш, це так от відразилось на нашому Велбой, який також був колись на нацвідборі, і я сумніваюся, що він колись повернеться. Мені здається, що це чисто був піар для нього, але він зайняв аж тоді друге місце, це може й третє, може й третє після Калуша. Значить, як він це все коментує, такі були життєві ситуації, що ну його в баню. Мене життя потаскало із залежностями, я боровся і одужував, зараз продовжую одужувати, але все ще класно. Тому я вже повернувся в стрій, дуже радий, воно все в моменті накопичилося, у творчості нічого нового не було, в Україні такий стан, і я почав почуватися гірше і гірше. Почав заганяти себе в глибоку яму. Я прийшов до тями, коли натворив вже такого, у мене із військовими і блогерами були якісь розбійки, і я був в стані, коли мене несе. І розчехлився я вже в репцентрі, мене відвезли туди друзі. Ну, коротше, отак от він прокоментував свій стан і свої останні події, які в нього відбуваються в житті. Пишіть, що ви думаєте, чи може у вас теж є якісь такі ментальні проблеми з тим, що відбувається і в світі, і в Україні, зокрема. Того, що, ну, в мене теж це відбувається, але я лікуюсь тим, що я знімаю YouTube, і мене реально це спасає. Друзі, дякую, що ви дивитесь. От найкраще це коли заходиш в коментарі, читаєш коментарі. Можливо, я щось гублю, якусь інформацію, то ви до, ну, якби додаєте в коментарях, дописуйте. Люди, які читають коменти, вони також будуть вам дуже вдячні, <laughs> якщо ви якусь інформацію додасте. У нас є Козловський і Кондратюк. Думаю, всі знають про цей скандальний тринадцятирічний конфлікт Ігоря Кондратюка і Козловського, да? Коли Козловський був під крилом Кондратюка, йому не подобались умови, тобто, <laughs> що всі гроші з концертів і з корпоратосиків отримував Кондратюк, якби там цьому оставалось там якісь п'ять нещасних відсотків, ну, по слухам там п'ять-десять, ну що то є. Все забирав Кондратюк. І Віталік наш, Віталюсічка наш, почав виступати сам з піснями, які не належали йому, авторські права не належали йому, і Кондратюк заявив на нього до суду. Тягнулися оці всі судові засідання тринадцять років, бог ти мой, представляєш? І, коротше, Козловський дав велике тридцятисемихвилинне інтерв'ю для Марічки Падалко. Український співак Віталій Козловський публічно перепросив у колишнього продюсера Ігоря Кондратюка після тринадцятирічного конфлікту. Як відомо, нещодавно зірки поставили крапку в питанні боргів за авторські права. Після цього Козловський дав інтерв'ю Марічці нашій Падалко. Хто не знає, хто така Марічка Падалко, це та, в якої зуб колись під час прямого ефіру випав, І вся країна теж з цього випала, що в неї той зуб випав. Всі були в шокі, як це так, така ведуча, і зуб випав. Значить, Козловський публічно перепросив в Кондратюка за помилки минулого, щиро розкаявся. Натомість у відповідь попросив пробачити його та йти далі мирно. Ну, вже мирно, не мирно, понімаєш, ти вже йому заплатив, значить, права на пісні тобі належать. І що вже там мирно, не мирно, вже будете йти як получиться, звісно. Ну, але вже коли заплатив, хочеться, знаєш, будь такою матір'ю Терезою. Я прошу вибачення, я прошу вибачення, вибачте мене, я такий от весь просвіщений, все інтерв'ю, він такий глибоко тако, так розмишляє, він такий глибокий, глибоко мислить, понімаєш, у нього такі глибокі думки, навіть там, де не треба глибоко, він глибоко копає, щоб показати, що він такий от весь освіщений, просвіщений. Що, як він коментує, я завжди любив його і родину, тобто родину Кондратюка. Вони для мене були близькими, я не знаю, яким чином так сталося, що все перекрутилося вмить, і я став настільки поганим для них усіх. Я просто хочу перепросити, якщо я десь там зробив боляче і неприємно. Я перепрошую за це, і ви мене пробачте. Ну, це так, така цитата. Ще він там говорив, звісно, що вони хотіли, щоб я їхні сім'ї кормив якомога довше. Тобто вони хотіли, щоб доїть з мене, щоб я виступав на концертах майже за безплатно, поки вони получали і кормили свої сім'ї, і щоб це відбувалося якомога довше. Враховуючи авторські права, враховуючи те, як це все працює, да, з авторськими правами, Кондратюк, ну, вчинив правильно, да, якби є контракт, є авторські права на ці, на ці пісні, да, вони належать Кондратюку, бо він його продюсером був. Ну, ти порушив права, значить, отака от в тебе доля буде, ти будеш платити. За словами Віталія, він переступив себе колишнього та звернувся до мами з проханням, як на яке б він раніше ніколи не погодився, а саме він попросив в неї продати їхню сімейну квартиру. Матінка його погодилася. Але платити треба було, тому що хочеш виступати, хочеш мати свій репертуарчик, з яким тебе всі любили, треба, значить, платити за те, що ти начудив в молодості, да? Це все йому треба перекладати на українську мову, того що там в основному все було російською мовою. Ну, але зараз в інтерв'ю він говорить про важливість української мови, про те, що це наш код нації, понімаєш, українська мова код нації. Ну, коли він писав ці пісні, він цього ще не знав, не розумів, і от тільки зараз його осенило. Не знаю, наскільки це щиро, наскільки це не, не отрабатуємо повісточку, того що <laughs> всі зірочки зараз відрабатують повісточку, що це код нації, код нації, що ми в житті розмовляємо українською, але коли приходить час до якихось зливів людей і зйомки на вулиці в потішок, то в нас і в Верховній Раді говорять російською, і зірочки говорять російською. Оці всі слова код нації я б не, не довіряв би, особливо тим, хто все життя писав і говорив російською, як це як Полякова, наприклад. Всі вони добре вміють перевзуватися, і всі вони гарно перевзуваються. Тому краще, я чесно буду довіряти Олі Фреймут, яка все життя говорила українською, яку все життя принижували через те, що називали її селючкою, що вона вся така україномовна була. А зараз от є, наприклад, Маша Єфросиніна, яка теж недавно в скандалі була, говорила в інтерв'ю, що я відстою, я в Соняха бачив, що я Відстоюю українську мову, завжди її відстоювала. Боже ж ти мой, да, ще як війна почалась, ти по-русски говорила, <laughs> шпрекала там, що я не зможу розмовляти українською, і якось змогла, якось, якось ось щире бажання, напевно, з'явилося, да? Я, звісно, не думаю, що це щире бажання, що це таке бажання не бути відміненою і бажання заробляти гроші в Марічки Єфросиніної. Тому Олечка Фреймут, звісно, one love для мене, того що вона хоча б не бреше з приводу цієї української мови, в неї це було органічно і правдиво. Козловський, це, звісно, питання інше. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, того що код нації, код нації, який код нації, якщо ви в пісні російською писали? Що ви чешете оце от зараз? От, чесно кажучи, звісно, люди, можливо, можливо, вони пере, переобуваються і змінюються їхні погляди. І це код нації, це все хорошо, да? Но коли вони вже в житті продовжують говорити російською і починають затирати на інтерв'ю, що от ми патріоти, це, звісно, трошки дивно для мене. Ну от побачимо, побачимо, як це все буде розвиватися далі. Е, що ще тут цікаво, що він виплачував борг у два етапи, хоч і цифри він не називав, не, не вдавався, але це було два мільйона гривень, здається, щось, да? Тут нашому е, ухажору, нашої Квіткової двадцять мільйонів євро предлагали, а тут він єлі-єлі оті два мільйона гривень йому віддав цьому Кондратюку, по чуткам. Представляєш, які от суми? Так що Квіткова може вообще двадцять мільйонів євро хотіли купити футболіста нашого. А тут всього-навсього два мільйона гривень. Ну, два мільйона гривень для мене це теж великі гроші. Ну, але якщо розмишляти вже в районі двадцяти мільйонів доларів, євро, то два мільйона гривень це такі, знаєш, пыль в глаза, мусор. <laughs> Вибачте, що я так кажу. Ну, реально, що так порівнювати. Ну, але це теж великі гроші. Ой, господи, помилуй. Але це теж великі гроші, вибачте, вас трошки потрясло. Ой. Перше, що він нам виплачував, сума виплати була розділена на два таких етапи. Перше, що він мав виплатити, це всі оці виконавчі провадження, тобто виплатити за авторські права, за те, що він порушив контракт, за те, що на нього там наїхав оцей Кондратюк, він должен був це все в суді виплатити. Ну і зовсім інша цифра, не менша за цю першу цифру, це була, суму він не називає, але це була за його каталог, того що артист без каталога, без його хітів, це теж сказати може так ніхто. Ну, якась така говоряща голова, яку всі знають, але без хітів, без пісень. Ну, що, що від нього хочеться, да? Якби на, ну, на свадьбу його не позовеш, він не буде виступати. Отаке щось, друзі. Не получається. Не получається в нього нормально написати пісні, того що, чесно, крім його цих піс- хітів, які в нього не було прав на них, нових пісень у нього нормальних так і не виходило, друзі. Вони не ставали хітами, він щось там випускав, але воно якесь таке було все дивне, що не знаю. Ну і звісно, він же ж теж зіграв таку цнотливицю, він така цнотливиця, цей наш, наш Віталічок, що сьогодні справа в прощенні. Я внутрішньо для себе пробачив Кондратюка, тому що моє життя заполонила любов до моєї сім'ї. Це він так підсумував цю всю інформацію, друзі. Ну, можливо, реально, коли в нього сім'я появилась, він так от захотів от підсумувати це все, що от я так от все прощаю, всіх прощаю. Можливо, в цьому є нотка награності, що він хоче якби якось, я не знаю, чи відбілитися, чи від, від, відхреститися від цього Кондратюка. Не розуміє, що це ще надовго з ним буде ця вся інформація, да. Пишіть, що ви думаєте, да, з приводу його. Ну, от таке от щось, таке от щось. Хочеться, звісно, йому вірити, що все це по-справжньому, але в більшості це все чисто ради грошей, ради того, щоб нікого не закенселили. Надіюсь, вам сподобався цей випуск. Надіюсь, що вам це все сподобалось. До речі, давайте я вам ще в, в кінці відео порекомендую серіал, який я дивився буквально. Порекомендую, ой, боже, подожди, тут настрою. Порекомендую вам серіал, який я дивився буквально недавно, взахльоб. У мене завжди, от я завжди дивлюсь якісь серіали, у мене протягом життя є якісь один-два серіали, які я постійно дивлюся. Зараз, наприклад, це «Щоденники вампіра», хто дивився прямі трансляції з Євробачення, ви знаєте це. Ну і, звісно ж, в деякий час в мене з'являються якісь нові дорамки корейські. Я дуже рекомендую вам корейські дорами, тому що це реально клас, кайф. І до, до цього часу, до оцього, що я хочу вам порекомендувати дорами, що хто не знає, що таке дорами корейські, це просто корейські серіали. Так само «Ігра в кальмара», яка стала там найкасовішим серіалом Netflix, вона також корейська драма називається, просто її зняли Netflix самі, або там, да, тобто, і там було всього-навсього вісім серій, чи дев'ять, чи скільки їх там було. Тобто це така нетфліксовська історія повністю. Да, в основному корейські дорами, які знімаються там тільки корейцями, або там при, тільки за допомогою Netflix, не повністю Netflix, там в основному на шістнадцять серій. І от ця дорама, про яку вам сьогодні розповім, це також на шістнадцять серій, але от до того, до цього, яку я подивився, була в мене довгий час улюблена хороша погана мати, боже, ну така там і можна поплакати, повеселитися, там дуже мені подобається, що показується цей колорит, іменно колорит корейський, там от і місто Сеул, вони там всі в Сеулі в основному тусуються в цій драмі, і показується там історія матері, батька, як вони родили цього сина, і потім як цей син виростає, і як в нього стається така трагедія. Оця, коротше, моя драма була одна з найулюбленіших, от рік, року півтора. Там ще в мене є, я можу вам <laughs> хоч кожне відео розповідати про якусь нову драмку. Но цей раз я от недавно передивився, якщо ви хочете плакати, от шістнадцять серій, ну тринадцять-дванадцять серій хочете ридати взахльоб, ви повинні подивитися, звісно, якщо у вас є таке бажання щось поплакати, тим паче на вулиці дощі вже ллють цілий тиждень, понімаєш, новий, ми новий Лондон, <laughs> ми як в Лондоні. Дуже класна драмка, яка називається «Коли життя приносить тобі а... Апельс... Ні, мандарини, господи, мандарини приносить. Коли життя приносить тобі мандарини. When life gives you tangerines. Отак от по-англійськи називається, якщо ви дивитесь на Netflix і шукаєте. Шикарніша дорамка, просто я обожнюю. Це найкраще, поки що, що я дивився із корейського. Навіть краще гри в кальмара, чесно. Настільки проста дорама, в якій антагоністом виступає саме життя. Просто, і вона, ну, звісно, може комусь показатися нудною, хто не, ну, не, не дивиться корейські драми і не знає, що це таке. Але для мене, як коли я вже надивився, у мене є надивленість, це дуже круто. Це крута драма, вона реально про любов, вона про старі, якби старішання, взрослішання, і от ми самих таких от дитячих років наших головних героїв переростаємо в те, як вони вмирають. Ну, понятно, що там вони вмруть, це логічно, навіть з першої серії, понятно, але не хочу більше вам спойлерити, але це дуже класно, це просто дорама про життя, і ти просто riдаєш весь серіал. Тому рекомендую вам подивитися, шістнадцять серій, всього-навсього, звісно, серії у них там по часу, по часу двадцять.
사랑이 유죄야?
Ну, це <laughs> Корея, вони люблять таке, вони люблять такі серіальчики. Тому, друзі, така от рекомендація вам. Дякую, що ви подивились мій новий такий, новий старий формат, тому що ми до цього Євробачення обсасували, а всіх обсирали на Євробаченні. Тепер ми будемо обсирати нашу українську поп-культуру, хто бреше, хто, значить, зашкварюється. Будемо, будемо в такому форматі, ви собі там на кухні щось чи, чи, чи крижите, там, я не знаю, поли миєте, мене включили, я собі тут щебечу на фоні. Надіюсь, вам піднімаю настрій, надіюся, що і от ви теж будете писати якісь коменти і будете теж мені рятувати кукуху, і будемо разом з вами, от, знаєте, якось веселитися, чи що я буду піднімати вам настрій, того, що хочеться цього всього. Я так фон трошки поміняв, думаю, треба щось нове робити, тим паче мені тут удобніше сидіти, я собі розкинувся в креслі, не те, що там на, на скраєчку кроваті сидів, як недоношений якийсь, понімаєш. Все, надіюсь, звук хороший, буду пробувати. Знаєте, пілот, все-таки пілотний випуск. Все, пока всім, зустрінемося буквально скоро, якщо вам сподобається. Пока-пока.